Далі ж будемо говорити про те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, як там реагують на ці заяви Дональда Трампа, його команди, які з'являлися протягом цього тижня. До нас вже долучається речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський з нами. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Дякую, що запросили.
Пане Андрію, впродовж цього тижня були заяви і від Дональда Трампа, від його команди, які стосуються України, перемовин і його розмова з Путіним. А всередині Америки, наскільки пильно і українці, і американці взагалі слідкують за цими заявами і за новою інформацією, яка з'являлася цього тижня?
Ну, українці тут в Америці дуже чітко слухають це, дуже журюються. Я думаю, ми не тільки мали організаційні такі зустрічі онлайн, але вже по різних штатах декотрих наших очільників різних окремих відділень, громад вже говорили з локальною пресою, щоб кожний район в Америці зрозумів, що українці там бувають, і ті, що підтримують Україну, чи вони українці, чи ні, вони так само сумнівають, коли чують такі слів, як «Хай Боже благословить не тільки Україну, але й Росію», так згадав президент Трамп, як і так само слів секретар оборони, коли він виступив в Мюнхені так само, не в Мюнхені, але <clears throat> при НАТО, і там мав розмову щодо незнання, просто його незнання ситуації в Україні, і відкрито не міг відповісти до кожного питання, але ще і ще хотів певні свої думки включити, так як Україна не повинна бути в НАТО. То все досить є причина, щоб журитися, але і так само ми тримаємося вперед, що може бути якісь обговорення і якусь угоду, яка підтримає Україну.
Також 12 лютого президент США Дональд Трамп розмовляв з очільником Кремля Володимиром Путіним. Про це сам Трамп повідомив у своїй соцмережі Truth Social. Наскільки в Америці взагалі були здивовані, можливо, чи не здивовані цими перемовинами, чи вони очікували, що ця телефонна розмова станеться саме цього тижня?
Я думаю, що багато, напевно, думали, що так станеться, що буде відкрита розмова з ворогом, навіть що він є злочин і повинні бути заарештований. Але все і все не тільки була та телефонна розмова, а після цього в наступних днів так само президент Трамп трохи мріяв і згадав, що він би не був проти включити Путіна у великої сімки, тоді розбільшити на великої вісімки.
Таких слів знову турбує, знову журує, але є так само можливість, що все може йти вперед, коли Україна і наші партнери, наші друзі в Європі, які там так само по цілому світі хочуть працювати разом, щоб вплинути на адміністрацію, щоб вони нарешті зрозуміли, аби вони тільки побачили ситуацію в Україні, або навіть зрозуміли, що це є цей ворог, який не має ніяке увірення і готові роздерти будь-яку угоду, коли йому ліпше є. То чим найшвидше президент Америки це нарешті буде зрозуміти, чим ліпше для України.
Також під час якраз цих розмов Дональд Трамп говорив про те, що Путін хоче зупинити війну, Путін не хоче смертей. Та оця риторика, яку зараз починає Дональд Трамп просувати, піднімати, чи вона впливає на те, як люди в Америці ставляться до Путіна, чи вони, власне, вірять у цього наративу?
Ні, це одна, що, я думаю, не міняється, це зрозуміння, що Путін це є злочин, нелегко через наратив президента. Є декотрі справи, які він може бути дуже впливовий, але втім, ми ще нічого не бачили у громадські опитування, що думка американців щодо Путіна змінилася. Навіть і що роками вже його агенти Путіна, чи то Такер Карлсон, чи інші блогери, онлайн ведучі, вони так підтримують ворога, але ще і ще Америка не є чарована з цим. Вона розуміє, громадяни розуміють ще, хто є ворог, хто не є ворог. Але і побачимо, який вплив ця адміністрація може мати. Я би казав, найголовніше для американців це не є міжнародні справи, це є домашні ціни, це є продукти, це є надзвичайна кількість американців, які були звільнені з федеральних робіт по цілої Америці, як і так само по цілому світу. Ми ще побачимо фінальні цифри, але це, які наслідки це буде мати, скільки людей стратили свою роботу, і як це буде мати вплив на нашу економію, так само буде проблема політична для президента Трампа.
Також президент США Дональд Трамп сказав, що треба повернути Росію до G7, до Великої Сімки. Про це повідомляє Sky News. На вашу думку, чому Трамп говорить про такі речі і наскільки ймовірно, що йому вдасться домогтися повернення Росії до G7?
Ну, чому він це каже? Бо є питання, є журналісти, що питаються, і вони включно дивляться, які зміни були станом Путіном перед 2014 року і після. То, втім, одна головна зміна була, що решта світ і решта Великої Сімки вигнали президента Путіна і Російську Федерацію від Великої Вісімки. Це не є одноголосна думка президента Трампа, який може включити знову до спілки. Я думаю, декотрі члени Великої Сімки не тільки зрозуміють, що це неправильно мати злочина такого бандита, але так само, що Трамп не може одноголосно, і, мабуть, трохи забагато він насварив чи настадив інших лідерів, що вони не мають йому зараз допомогти. Навіть і що він хоче Путіна, вони не домовляться.
Зараз українці, зокрема в Сполучених Штатах, ви вже згадували про зустрічі, про локальну медіа. Що можна зробити для того, аби вплинути, напевно, на Трампа ми, звісно, не можемо, але підняти українську позицію на протидію тим заявам, які лунали, зокрема, цього тижня. Що можна зробити і що робиться, власне, вже всередині Сполучених Штатів?
Перше зрозуміти, що Білий дім так сильно і швидко працює, що ніхто їх не зупинили. Кожний пропонований кандидат для Кабміну перейшов, різні федеральні агенції є знищені і закриті, і це ще не є кінець цього. Але чому я це згадаю? Я не проти ваше питання, але втім, що це ж такий вилив інформації і дії Білого дому, навіть декотрі, які багато людей думають, є позазаконні, тут ніхто не придумав, як це зупинити. То тоді ми збираємося як українці тут в Америці, і як проти такий вилив, як таку сильну екзекутиву, так звану Білий дім, як це вирішити на добро Україні. Головне в нам це є наші найближчі друзі, це є представники Конгресу, як і Сенату. Вони закінчили цього тижня і будуть мати канікули на цілий тиждень наступний. Тоді ми плануємо, українці по цілій Америці, мати будь-які місцеві зустрічі з ними, коли вони вертаються до домашньої дільниці. А поза тим ми будемо збиратися якнайбільше від повернення Конгресу до Вашингтону, і вони вернуться і беруть участь у рішення на самої річниці 24 лютого. Це втім, що ми будемо збиратися масово і на вихідних перед тим, але і так само цей цілий тиждень, бо вони, коли починають свій бюджетовий процес, щоб пропонувати офіційний бюджет держави вже в середині березня, ми вже будемо з ними обговорити не тільки вдома, коли вони на канікулах, але й так само, коли вони повернуться до Вашингтону. І це буде їм рішення. Це одне переконати одну особу Трампа, він може впертий бути, але щоб переконати стільки конгресменів і отримати під контролею, як Білий дім би хотів таку вертикальну силу мати, це нелегко, коли багато громадян тут в Америці організуються і готові до праці.
Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. І говорили ми про ті заяви від президента Сполучених Штатів Америки, які звучали впродовж цього тижня.